Маки власноруч і сотні червоних і чорних кульок. В Києві готуються до Дня пам'яті. На Хрещатику вчили виготовляти символ дня вшанування полеглих в боях. Там хлопці милувалися дівчатами в віночках, а маленькі артисти співали і танцювали. Враження від першого травня збирала Олеся Варламова.
Тут вас навчать виготовляти маки – символи майбутнього свята. Для цього вам потрібно лише два шматка тканини, нитки, свічка. І за десять хвилин у вас вийде ось така квітка.
Мак вирізають і хлопці, і дівчата. Аліна майструє квітку вперше. Каже, для неї це буде і прикраса, і символ України.
Він символізує е, українську душу, як для мене.
Тут художники ознайомлюють із петриківським розписом. Патриція запевняє, техніка не складна, навчаться і початківці.
На кончик кисточки макаем немножко беленького, да? И когда мы проводим кисточкой, у нас остается красивенький мазочек. Можно разные узоры, в зависимости от того, как ты держишь кисточку. Ну, то есть ее можно держать именно кончиком.
А тут панянки плетуть віночки. Вважають, що ними можна причарувати парубка. Мета п'ятирічної Софійки – зацікавити хлопчика з дитячого садка.
А потому что мальчики всегда радуются, и чтобы они дружили с девочками.
Майструють прикраси для дівчат і хлопці.
Барвисто, дуже багато кольорів, і із-за цих кольорів якось стає весело.
А дівчата стають красивішими?
А як же? Красивішими. Ще коли улибаються.
А це вже продовження свята – пісні й танці на Майдані. Старше покоління згадує, як масово відзначали першотравень раніше, а молодь придумує нове гасло свята.
Пам'ятаємо про те, що було, є і буде.
Дуже класно, якраз на моє день рождения.
Сколько людей ходило, пройти негде на Майдане, а сейчас пусто. Боятся люди терактов, где скопление людей.
На згадку про подвиги бійців маки пам'яті, чорні й червоні кульки запустили в небо. Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.